Його почути, справді відчути це слово мир. Мир в серцях від того, що буде мир в країні, буде мир між людьми, між сусідами, між один між одним. Да, ця війна вже довго йде. І знаєте, тему моєї проповіді, яку хотів би я сказати сьогодні, це віра. Це як предмет, але я б хотів би чуть-чуть так нагадати вам, що таке взагалі віра? Яку віру хоче Бог і яка віра була в старозавітніх, в біблійних героїв, які вже прожили своє життя, які записані, які, яких життя записане на сторінках Біблії. Зачитаю Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, перший вірш по восьмий і нижче. Я дуже люблю цю притчу, яку розповідав Ісус Христос, і Він тут говорить таке. І Він розповів їм і притчу про те, що треба молитись завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся, людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника, але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюсь, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Знаєте, я люблю це місце. Під час війни воно спонукає до того, що тут говорить такі слова, сам Бог говорить, а чи, чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Каже, навіть хоч і бариться він щодо них. І далі каже, кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Не забариться. Да, ніби здається, в нашому житті, я зараз свого життя також кажу, буває, ми думаємо, що Бог запізнюється. Ми так довго просимо в нього, довго просимо чогось, і ніби вже запізнився, або навіть пройшло те, що ми просили, а його немає. Знаєте, в Бога є багато причин, щоб тобі його не дати, або зараз не послати, або, можливо, випробувати твою віру. Знаєте, в одному місці в Біблії каже, що він не посилає випробування понад силу, але при спробі він дає полегшення. І сьогодні було на зібранні сказано такі слова, що він був випробуваний у всьому. Він пройшов всі ті проблеми, немочі, які ми проходимо, але каже, при цьому він не згрішив. Огієнка переклад каже, був випробуваний у всьому, окрім гріха.
Дорогі друзі, якщо ми нарікаємо, я в своєму житті так думаю, якщо ми нарікаємо на якісь проблеми, ми повинні згадувати це місце, що він був випробуваний у всьому. І він каже, також той самий Господь каже ті самі слова, а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх? Тут така притча розказана суддя. Характеристика повністю негативна. Каже, він Бога не боїться, людей не соромиться, і при тому, що він суддя. Ми знаємо, що судді, як і в той час, як і в зарашній час, це досить авторитетні люди. Досить така висока ланка суспільства, яка багато що навіть вирішує серед суспільства. І тут така характеристика негативна зовсім. Бога не боїться, людей не соромиться. Може, що хоче робити. І каже, в тому місці бува, перебувала й вдова. Характеристика судді, який, можливо, в достатку, в, в авторитеті такому, навіть ще й люди бояться, бо він Бога не боїться і людей не сором, не соромиться, може, що хоче зробити. І вдова, якої навіть помер чоловік. Ніби зустрілись дві ланки суспільства. І знаєте, ця вдова без виходя ходить, і в неї був супротивник, не написано, який він по статусу, до якої ланки суспільства тогочасного відносився. Можливо, він був досить багатий, можливо, також якийсь суддя, але каже, вона досить довгий час ходила і благала, щоб цей суддя оборонив її від її супротивника. І тут написано, каже, довгий час він не хотів цього робити. Ви самі можете уявити цю картину, коли якась там вдова ходить до такого судді, який надмінний, який гордий, який Бога не боїться, людей не соромиться, все, що хоче, робить. І тут така вдова ходить. Та можна було б нашою людською думкою подумати, та ж, чого ти, жінко, туди взагалі ходиш? Яка тобі буде поміч від цього? Але написано, що вона тут довгий час ходила. І так, знаєте, народна українська мудрість каже, вода й камінь точить. І ця жінка ходила довгий час. Ходила, ходила і раз і цього судді, як ніби терпець вірвався і каже, хоч і Бога я не боюся, людей не соромлюся, але через те, що ця жінка не, не дає мені спокою, так сказати, через те, що ця жінка докучає мені, візьму її в оборону. І далі слова Бога. Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? І так можете собі також пороздумувати. Я весь час думаю, навіть суддя це який, так Бог навіть запитання поставив, чи чуєте, що говорить цей суддя неправедний? Якщо він неправедний, в його така, сказати, дуже погана характеристика, він Бога не боїться, людей не соромиться, але взяв в оборону таку жінку, знаєте, як він собі авторитет підняв, що він взяв вдову в оборону, навіть серед людей.
Що вона ходила довгий час, навіть достукалась до такого нечестивого чоловіка, як цей суддя. А далі каже, а чи ж Бог, який ми знаємо в слові Його, він вірний своєму слові, як сказав, так і стається. Він сказав, що не покине, так і є. І каже, чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх? Дорогі друзі, я б хотів би, щоб ці слова сьогодні стали підбадьоренням для кожного з нас, особливо для християн. Я знаю, для мене також із-за цього, коли ми молимося на, на молитвах, я кажу, Боже, дай мир. Бо від того, що немає миру в Україні, в нас якесь бентежство, якісь переживання, в нас якась паніка стає, ми якісь жорстокі самі по собі стаємо. Але коли ми будемо довгий час, так як вдова ця, навіть до Бога будемо не одна, ми не одні, тобто не наодинці йдемо, як ця вдова до цього судді йшла. У нас багато є, багато народу Божого, багато його дітей іде до нього і просить вже скільки часу. І не тільки в Україні, не тільки в Україні, по всій Європі, по всьому світу. І не тільки за Україну. І знаєте, якщо слідкувати за, за діями нашого Бога, за тим, як Він виконує, Він справді вірний своєму слові. Справді вірний своєму слові. Хочу привести вам такий гарний приклад з Біблії. Авраам. Ми знаємо, що через віру він був названий другом Божим. Знаєте, він довгий час не мав дітей, не мав навіть наступника, хто б міг зайняти, хто міг повести той народ, який він вивів з Уру Халдейського. А також він почув слово Господа живого і пішов з Уру в ту землю, куди сказав Бог. Знаєте, він довгий час просив Бога. І вже навіть состарився, там так напише, каже, що вже постарів він і його дружина. Але Бог каже, виводить його, каже, на берег моря, каже, подивись на цей пісок. Подивись на ці зорі, це буде, каже, твоє насліддя, як на небі зірок, як на піску, на березі моря пісок. Він довіряє. Знаєте, довіряє, як, як проста мала дитина довіряє цим словам, іде далі. Да, ми бачимо потім, він послухав жінку, взяв собі в дружини служанку своєї дружини, пішов інший народ. Але Бог сказав, що буде в тебе від Сари. І знаєте, проходить час, і у Авраама появляється Ісак. І вже ніби здається все, вже є той наслідник, який має прийняти, вже не слуга має те забрати все, не слуга має те унаслідувати, а вже Ісак є. Вже немає Ізмаїла, який, можливо, знущався над Ісаком. Все йде, як Бог обіцяв. Але тут Бог каже одного разу на Авраама: візьми сина свого, візьми слуг, іди в край моря, в край гір, принеси його там в жертву. Думаєте, якби ви такі почули би слова від Бога, або, можливо, через уста пророчі, спершу такі чули, і Бог виконав, а потім каже зовсім інші, що йди принеси. Скажіть, тяжко було повірити. Авраам, не сумніваючись, да, в нього, я думаю, він як людина дуже переживав, молився, плакав до Бога, просив, що, може, це не так, але він довірився, пішов. Майже вже зробив, але Бог побачив його віру. А він до кінця довіряв. Знаєте, зараз так проповідую, і недавно в мене був випадок. Ми з цим гуртом недавно утворились і співаємо досить недавно. На одне з перших зібрань ми мали співати у Святій Трійці псалми. У нас три псалми заплановано було. Я поїхав, в мене робота, вантажні перевезення, я поїхав до Львова, і мені треба було до вечора вернутися в Рівне. Я зранку виїжджаю, я собі розплановую так, щоб мені до сіми годин вернутися в Рівне. І знаєте, цілий день іде зовсім не так, як треба. Зовсім не так, як би хотів би. Просто як будто ти йдеш по дорозі, а тобі просто накидають каміння, палку тичуть, б'ють по ногах, і ти спотикаєшся, але ти йдеш далі. Знаєте, все проти того. Але я їду, я встиг на зібрання, слава Богу. Знову ж слідуючий вівторок. Знову ж ми запланували співати. Святкове зібрання. В неділю був День подяки, продовжується вівторок також подячне служіння за участі молоді. Ми знову запланували. Тепер я вже в двох гуртах, в, в трьох навіть, в одному підігрую, вдвох співаю. <laughs> Знаєте, в десять разів гірше. Я в десять разів гірше, настільки просто все. Поїхав одна вигрузка, дві з половиною години, друга, дві години. Уже одинадцята година, хоча я приїхав у Львів у вісім, я приїхав в одинадцятій, вже пів дванадцятої, а в мене ще куча, треба розгрузити і загрузити. Знаєте, приходить шоста година, і я відчуваю, що я вже, ну, я не спів. Я тільки виїжджаю зі Львова. І знаєте, я не знаю, для чого я вірив до останнього, що я встигну. Я не знаю, чого я не встиг. І зараз просто беру з цього урок. Боже, я ж тобі довіряв до кінця. А чого так не вийшло? І знаєте, мені буває, різні думки йдуть, і одна з яких, а ти подумай, а можливо, якось треба спланувати по-іншому. Бог же ж, він не, не хоче, щоб в тебе одне не виходило, а друге виходило. Ні, він Бог, який любить будувати, щоб все збудовувалося.
Довіряйте Богу, коли навіть приходять такі казуси. Коли навіть, здається, один раз ти встиг, а другий раз не встиг. Так само і тут. Можливо, один раз ваша молитва була почута, інший раз не почута. Ви просто далі йдіть, як ця вдова, до того навіть поганого чоловіка. Вона ходила, а ви йдіть так до Бога. Знаєте, тут такі слова говорить: та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру. Неспроста ці слова сказані. Зараз такий час йде, що ми все більше і більше заклопотаємося, і з кожним днем все більше нас те не виходить. Можливо, ми просимо Бога, те не виходить. А знаєте, а ворог, він навіть через соціальні мережі, скрізь, де ми бачимо, він пробує, він старається внушити те, що Бог тебе залишив, Бог тобі не відповість. Не вір Богу. Зараз дуже небезпечний час. Я вам скажу, після цього, коли я не встиг, мене ніби якась і образа появилась на Бога, але потім, Боже, кажу, прости. Значить, щось десь я не допильнував. Не до кінця, можливо, довірився, можливо, сумнів допускав. Бо, знаєте, я їхав і я знав, що буде ще гірше. Я знав, що буде ще гірше. А коли, каже, віру матимете маленьку навіть, хоч як гірчичне зерно, але гірчичне зерно ми розколоти не можемо. Ну, дуже тяжко його побити. Воно маленьке, воно буде вискакувати завжди. Але коли воно посіється, з нього проростає велике дерево утворюється. І в Біблії навіть написано, каже, що птахіття небесне збирається під, віть, під вітьми його. Так само наша віра. Якщо ми, можливо, казатимемо, велика буде віра в нас, але якийсь маленький сумнів, і ту насінину розкололо, все. Знаємо, що не буде результату. Так само і до Бога. Ідіть, немало не сумнівайтесь, вірте в те, що Бога просите. Каже, проявляйте бажання перед Богом. Так само і в молитві. Молитесь, немало не сумнівайтесь. А Бог хай буде слава. Амінь.